Відео, м, думаю, викладу, ну, поговорю з вами, типа. І в мене є неадекватні підписчики, ну, нема підписчиків, неадекватні. Тобто е, написали: "Зачешись". Я, може, деколи зі спання і зні- починаю знімати відео. Ну, це буде влог, типу, це буде влог, да. Оце зараз буде влог. Вже дві хвилини сорок п'ять. Да. Угу. Тут у мене собачка Дінка лежить. Де вона є? Чу-чу-чу. Дінуся. Дінуся. Ля-ля-ля. А, Дінуся. Дінуся нас люб... не любить камер. Точніше, камер, а не телефон. Зараз я на телефоні знімаю, якщо можу показати. А, але засвічено, ну ні, ні, видно. А на телеф знімаю, якщо щось. Ой-ой-ой. І деколи мені здається, що просто ви мене зневажаєте і просто берете мені і просто навсього робите на зло це і, і потім відписується. На зло. У мене була в лютому встреча підписчиків. Да. п'ятнадцять переглядів. Окей, п'ять підписчиків. Я не хочу вже викладати на YouTube відео через ті всі. Якщо ви хочете, щоб я